Всім привіт та доброго здоров'я! Мало хто знає про цю хитрість, але оцет в тісто додавати можна і потрібно. Тісто вийде легким та повітряним. Записуйте перевірений рецепт вдалих пиріжків. В миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо столову ложку цукру загальної кількості, дріжджі, перемішуємо. Тепер чотири столові ложки просіяного борошна загальної кількості. Ще раз ретельно перемішуємо. Це буде опара, залишаємо її на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До м'якого масла додаємо цукор, перемішуємо. Тепер трішки солі та ванільний цукор. Два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Все перемішуємо. Опара підійшла. Об'єднуємо обидві маси, здобу та опару. Тепер додаємо соду. Тут головне не переборщити. Частинами вводимо просіяне борошно. Головна умова – не забити тісто. Тож борошно ще залишаємо. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Готуємо робочу поверхню, яку притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Злегка його обвалюємо та починаємо вимішувати сім-десять хвилин. Борошна більше не додаємо, змащуємо руки олією та вимішуємо далі, допоки тісто не стане м'якеньким, ніжним, еластичним. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також трішки змащуємо, накриваємо, залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Тісто дуже гарно підійшло, викладаємо на поверхню, яку змастили трішки олією, скачуємо жгут та ділимо його на дванадцять рівних частин, кожну частинку округляємо. Зверху трішки змащуємо олією, щоб не прилипла харчова плівка, залишаємо відпочити на десять-п'ятнадцять хвилин. Декілька колобочків залишаємо, інші накриваємо харчовою плівкою. Розтягуємо тісто, перевертаємо гладенькою стороною донизу, викладаємо начинку, у мене полуниця із смородиною. Гарненько защіпуємо та викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо, залишаємо на тридцять хвилин. Час швидко промайнув. Тепер робимо змазку. До жовтка додаємо столову ложку молока, обережно змащуємо. Залишаємо підсихати десь приблизно сім хвилин. За цей час розігріється духовка. Випікаємо близько двадцяти хвилин.
Ось які красені вийшли. Ароматні, м'якесенькі, легесенькі, як хмаринки. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!